Дивіться, що мені привезли. До речі, <laughs> номер картки тільки з вами поговорила і в мене запитали. Так, ось така лопаточка. Можливо, перву мою зарплату шашлик Тьомусику обіцяла. Ну, гарно така, дивіться. І трохи кусочок, можливо, на котлети йому добавлю. Так, дві ратички. Далі ось таке сало. Ми любимо ось таке бочок або задок, щоб воно було не товсте. Ось таке. Боже. Боже, яка смакота. Це нереально. Як можна стояти? Люди добрі. І рульку. Ось таку м'ясну рульку. Гарний хлопчина, гарно робить, гарно ріже, гарно годує.